Вітаю, друзі! Сьогодні 28 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Росія продовжує атакувати Україну. Минула ніч була вкрай складною, особливо для столиці та Запоріжжя. У Києві є навіть загибла 12-річна дівчинка. Але це не заважає Лаврову говорити про те, що Трамп незрячий, бо Україна ніколи не поверне свої території до 22 року щонайменше. Втім, в країнах Північної Європи активно готуються до війни із Росією. Там відбувається концентрація сил НАТО в Естонії. Давайте про все це по порядку, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково прошу вас проявляти активність, аби допомагати каналу розвиватися, ну і, звісно, виходити і потрішку із бану. Крок за кроком ми це з вами робимо. Дуже коротко про підсумки атаки по території України, ви вже про них знаєте. Тут тільки узагальнююча інформація. У Києві зафіксовано наслідки обстрілу на майже 20 локаціях у 6 районах. Разом нині відомо про 4 жертви російської атаки. Це офіційне повідомлення Київської міської військової адміністрації. Серед загиблих 12-річна дівчинка. На Запоріжжі ушпиталили 3 дітей 11, 12 та 9 років. Вони також постраждали внаслідок атаки росіян. І загалом внаслідок цієї атаки там постраждало 27 людей. Хмельницька обласна військова адміністрація також повідомляла, що під час нічних атак там працювали системи протиповітряної оборони, нібито без руйнувань та без жертв. І близько 4 години 20 хвилин ранку сьогодні росіяни атакували житловий сектор у Стецьківському районі Старостинського округу на Сумщині, ймовірно, керованою авіабомбою, там пошкоджені будинки, можливі перебої з електро- та газопостачанням, пишуть, що без постраждалих. Загалом по Україні сьогодні прилетіло дуже багато цілей – 643, 611 вдалося збити. Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Військові звітують, що зафіксовано влучання 5 ракет та 31 ударного дрону на 16 локаціях, падіння уламків на 25 локаціях. Росія не зупиняється. Вона демонструє, що вона готова воювати далі, тому що в неї є для цього ресурси. Це найголовніша проблема, друзі. Ми про неї добре знаємо, але для того, щоб у Росії було менше ресурсів, треба єдність світу, якої поки що нема, і навіть у Європі її не так багато. Але все ж таки Європа демонструє готовність чинити спротив російській агресії. До прикладу, вранці 28 вересня під час комбінованої масованої атаки на Україну Польща піднімала винищувачі. Так, це вже звучить як мем, але справді поляки готові будуть збивати дрони навіть на території України. Більше того, сьогодні ведуть мову про те, щоб збивати Цілі над територією Росії, які летять по країнах НАТО. Лавров попередив, що якщо це буде, мовляв, тоді натівці пошкодують. І гібридна війна проти Європи триває, вона розвивається і активно набирає обертів. Вчора, до прикладу, у суботу на летовищі Схіпхол, це головний аеропорт Нідерландів, вдень закривали злітну смугу приблизно на 45 хвилин після того, як там помітили дрон. Який саме це був дрон, невідомо, але, ймовірно, невеликий, і він справді несе загрозу сьогодні в даному випадку Нідерландам, в інших випадках іншим країнам. Високий рівень загрози спостерігають також на тлі появи дронів на півночі Німеччини. Про це повідомив глава МВС країни Добріндт, і він стверджує, що йшлося про рої дронів, тобто він був не один. Водночас він зазначив, що поки йдеться скоріше про абстрактну загрозу. Дивна якась дефініція, але, ймовірно, очільнику Міністерства внутрішніх справ Німеччини це видніше. І він повідомив про те, що німецький уряд загалом розглядає можливість дозволити Збройним силам Німеччини збивати безпілотники за певних умов. І за інформацією видання Більд, Добріндт планує відповідний закон, який регулюватиме повноваження щодо польотів безпілотних літальних апаратів. Хоча я вже вам, друзі, тут розповідав на каналі про те, що Бундестаг цю ініціативу обговорює впродовж кількох років. Проблема дронів у Німеччині існує давно. Я не маю жодного сумніву, що кінцевим бенефіціаром цих розвідувальних дій дронів, звісно, є Росія. І як я сказав, друзі, НАТО посилює сили в Балтійському морі після інцидентів із дронами в Данії і в інших країнах. Про це пише видання Reuters. Вони отримали офіційну відповідь від Північно-Атлантичного альянсу, в якій мовиться про те, що альянс оновлює місію. Туди вже направили фрегат протиповітряної оборони, інші засоби захисту, які саме країни їх надали, не розкривають, але в мережі також пишуть, що в Естонії зафіксували перекидання американських танків «Абрамс». Вчора у вечірньому відео я вам розповідав про те, що Фінляндія створює із шведами спільну бригаду, точніше вже створила її. Ця бригада поки що базується не на кордоні з Росією, але вона буде в разі необхідності готова дуже швидко і оперативно вирушити в зону бойових дій. Тобто, фактично, я роблю висновки на сьогодні, що справді країни НАТО, особливо північних країн, готуються до нападу Росії. Ми скільки завгодно можемо ховати голову в пісок і говорити, що ні-ні, цього не відбувається, але направду, чим далі, тим більше моїх колег в тому числі говорять про те, що початок безпосередньої конвенційної війни Росії проти країн НАТО дуже близький. Все буде залежати від того, як будуть розвиватися події в російсько-українській війні і до чого домовляться американці із росіянами, і в тому числі із Китаєм. Китай поки що воліє не коментувати ці інциденти і залишається осторонь. Ну, в принципі, це також в логіці і в політиці Піднебесної.
Лавров надавав багато коментарів на полях Генасамблеї ООН, розповідає про те, яка погана Україна, які погані європейці, який хороший він разом із Путіним. В принципі, друзі, абсолютно нічого нового. Я вам наведу кілька тез, які стосуються безпосередньо європейського контексту та України. Він сказав: Российская Федерация никогда не направляет свои дроны по Европе. Я перепрошую, але мовою оригіналу московською, бо так передає, певне, найкраща суть того, що сказано цим чиновником. І він каже: Европа готовится напасть на Россию, на Калининградскую область и другие наши регионы. Подібні заяви вже робила буквально напередодні Захарова. Я вам розповідав про те, що вона стверджує, що Україна готує провокацію проти військових баз Північно-Атлантичного альянсу у Румунії та Польщі. Мовляв, відремонтує шахеди, гербери і запустить їх туди. Ну, як це буде виглядати, звісно, мені, чесно кажучи, невідомо і для чого воно нам. Але, певне, Захарова разом із своїм босом Лавровим краще знає. І також Лавров сказав, що фактично Трамп сліпий. Ну, тобто, по суті своїй Лавров звинуватив Трампа в тому, що він не бачить далі свого носа. Ця теза стосувалася коментаря Трампа, який написав раніше його у мережі Truth Social, про те, що Україна здатна повернути свої території і навіть піти далі. Лавров заявив, що розраховувати на повернення України до кордонів 22 року було б політичною сліпотою. Ну от тепер чекаємо відповідь від Вашингтона, бо, як каже сам Лавров, то вони домовилися із американцями про новий раунд консультацій для усунення подразників у двосторонніх відносинах. Справді, нещодавно Лавров зустрічався з Марко Рубіо у Нью-Йорку, і вони про щось там говорили. Далі розмов у них справи не рухаються. До чого домовляться уже на наступному раунді, ну, сподіваюсь, нам щось повідомлять. Принаймні, протокольний звіт буде так точно. Враховуючи те, що політика Трампа залишається доволі невизначеною і він бавиться у міжнародну політику за правилами бізнесу, звісно, для Москви це дуже вигідно. Ну, до прикладу, ще одна заява, дуже кринжова, як на мене, пролунала від Трампа, який говорить про те, що ФБР винний у штурмі Капітолію у 2021 році. Трамп не може пробачити демократам того, що він програв попередні вибори. І каже, що під час цього штурму серед протестувальників було 274 агенти у цивільному одязі. І заявив, що співробітники бюро більше виступали як провокатори та заколотники, ніж як правоохоронці. Він також підкреслив, що має намір домогтися розкриття імен усіх ймовірних учасників безладів серед агентів. Це також у стилі Трампа, що вказує мені на те, що очільник Білого дому буде реалізовувати в повній мірі свій проект 2025, який передбачає посилення федеральної влади. Ну, звісно, мені можна було б не довіряти, оскільки ми з вами і я також, друзі, не є останньою інстанцією, але коли про це говорить канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, ну це дещо інша вага заяви. Ну, от, зокрема, що він говорить?
Зміни, які ми зараз бачимо в Сполучених Штатах Америки, не відбулися за одну ніч, і вони не зникнуть за один день, і вони не зникнуть раптом з наступними виборами. Оскільки процеси, каже Мерц, які відбуваються в США, вони матимуть глибинний характер. Що він далі говорить? Ця країна настільки фундаментально змінилася за останні роки, можливо, десятиліття, що і там зараз не дотримується правил, парламентська демократія перебуває під тиском, свобода слова ставиться під сумнів, здійснюються репресії щодо незалежності судової влади. Пані та панове, каже Мерц, все це я кажу не для того, щоб зіпсувати гарний настрій вашої зустрічі тут, а для того, щоб ми мали реалістичне уявлення та оцінку того, де ми зараз перебуваємо. І дійсно це дуже непроста історія сьогодні для Європи, оскільки США вже зовсім не ті США, що були раніше, ну а Трамп ще той Трамп. Ну і також ще одна історія з'явилася в стилі Трампа, яка стосується саме бізнес-підходів до переговорів. Ви знаєте про непереборне бажання Трампа товаришувати, дружити, обійматися, цілуватися із диктаторами цього світу. Ну от він знову вирішив поговорити з Кім Чен Іном, але робить це в дуже специфічний спосіб. Президент Південної Кореї попросив Трампа стати миротворцем у діалозі з КНДР. Ну, мовляв, вже має хтось ініціювати цей процес. Президент Південної Кореї швиденько відгукнувся на таку пропозицію Трампа. В Південній Кореї також повідомили, що Трамп зустрів із великим задоволенням це прохання і каже, що я готовий виступити посередником у діалозі між Північною та Південною Кореєю. Хоча це вже було в часи його першої каденції. Чим це закінчилося, ви, друзі, добре знаєте. Нічим. І на завершення вам ще новина про вибори у Молдові. Вибори до парламенту. Вони справді дуже важливі для України, оскільки зміна політичної ситуації в Молдові означатиме для нас загрози. А зміна можлива там лише на проросійську, на превеликий жаль. У Молдові розпочалося голосування на парламентських виборах, виборчі дільниці відкрилися сьогодні о 7 ранку і працюватимуть до 21-ї. Боротьбу за перше місце на виборах ведуть проєвропейська партія «Дія і солідарність», яку очолює Майя Санду, і опозиційний патріотичний виборчий блок, так він називається, вже колишнього президента Молдови Ігоря Додона, який має проросійську позицію. Обидві ці партії йдуть фактично ніс-ніс, але Додон має трішки більше шансів виграти ці вибори. Це не означає, що вони візьмуть під повний контроль парламент, тому що одним і іншим доведеться швидше за все створювати коаліцію. От лише питання, з ким буде створювати цю коаліцію Майя Санду, оскільки вона не дуже поспішає домовлятися зі своїми політичними опонентами, що, як на мене, є не дуже добрим для неї, оскільки на кону стоїть доля Молдови. Чи то вона буде проросійською, чи буде вона Проєвропейською. Друзі, слідкуємо за цими подіями, за виборами в Молдові, за ситуацією у Європі, за перебігом подій у Сполучених Штатах Америки, за внутрішньою політикою в Україні. Обов'язково вам про це все буду розповідати тут і в себе в телеграм-каналі. Підписуйтеся на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!